Люба працює барменом майже без вихідних з 10 ранку до 11 вечора. Заробляє, щоб винаймати житло в Ужгороді. Квартиру орендує не вперше, тому підписала контракт на півроку. Ще й ремонт з дозволу хазяйки розпочала. 1500 за перший місяць, до 1000 вкладень на будматеріали і 750 ріелтору, який відшукав житло. Та не минуло й 2 тижнів, як почались проблеми з власницею оселі.
Зранку вона мені зателефонувала і сказала: твої речі я винесла, вони тебе чекають на вулиці. І я передумала, щоб ти знімала цю квартиру, тому що мені не подобається ремонт, який ти там зробила. Вона з квартири винесла самостійно мої речі. Там і був як одяг, там були і цінні речі, телевізор, PlayStation, планшет, там знаходився мій паспорт.
На факт самоуправства дівчина викликала міліцію і написала заяву. Обставини справи з'ясовує міліція.
На даний час звернення заявниці зареєстровано у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події в Ужгородському міськвідділі міліції. Зараз працівники міліції по даному факту проводять перевірку. За результатом перевірки буде прийнято кінцеве рішення.
Володимир допомагав Любові з ремонтом. Хлопець розповідає, перші 2 тижні білили, шпаклювали і приводили помешкання до ладу, практично не живучи в ньому. Орендодавець періодично контролювала ремонт і зауважень не мала, бо до початку робіт умови були, м'яко кажучи, не дуже.
Была старая советская, вот старый советский ремонт, когда, знаете, 10 слоев штукатурки на одну стену и так далее. Мы более-менее привели это в человеческий вид, мы побелили, мы зашпаклевали дыры, которые появились, плинтуса поклеили сверху, покрасили батареи, они тоже были желтые, ужасные, сейчас они беленькие, чистенькие, но вот так вот.
Юристи ж запевняють, довести неправомірні дії власниці можна, особливо маючи на руках договір оренди. Тим паче, що у ньому чітко вказана умова розірвання домовленості – попередження про намір щонайменше за місяць.
Як варіант в цій ситуації звернутися до суду про вселення в цей будинок, враховуючи, що в них є чинний договір оренди і внесена оплата за один місяць. Або інший варіант – це повернення безпідставно отриманих коштів, тому що вони там не проживали. Тому наразі спробувати, можливо, полюбовно домовитися, тому що судовий розгляд – це тривала процедура, а якщо ні, це варіант тільки звертатися до суду.
На вулиці Тімірязєва, 48, у дворі ми побачили речі Люби під дощовиком. Дзвонимо хазяйці, аби почути її аргументи. Спілкуватися з нами вийшла дочка жінки.
Не було ніякого контракту, було просто на словах договоренності.
Договір про оренду у дівчинки є, який підписаний вашою мамою і нею.
Вибачайте, я нічого не знаю. У мене немає часу.
У дівчинки речі, да.
Мама сказала: забирай речі, різницю віддаю тобі.
Та навіть якщо речі та частину коштів повернуть, для дівчини це справа честі, тож свої інтереси хоче відстоювати в суді.